Всім вітання, дорогі друзі, глядачі, мандрівники Ютубу. Ви на каналі Vintage Geek Poshuk. І для тих, можливо, хто не знає, хто вперше, ми шукаємо різні цікаві колекційні вінтажні речі в інтернеті. І сьогодні, сьогодні у мене чергова посилочка з Японії. Ось вона, будемо її оглядати, розпаковувати. До речі, можливо, хто не бачив минулі розпаковки, то, будь ласка, подивіться, це вже десята, якщо не помиляюсь, посилка з Японії мені приїхала. Тож давайте будемо дивитися, що тут за раритетики я вишукав цього разу на їхніх аукціонах. Так, до речі, поки я розпаковую, хочу вам нагадати, не забудьте, якщо вам цікаво, підписатися на телеграм-канал. Десь ось тут з'явиться посилання, точніше ку ар-код, а посилання є під відео. Там можна більш детальніше ознайомитись з цими предметами,
Зйомки з-за кадрів.
якісь закадрові зйомки, та і просто поспілкуватися, а можливо і навіть щось придбати, особливо з того, що приходить з Японії, якісь ретро, ретро ігрові штучки. Так, посилочка у нас тут цікавенька, ну, в принципі, як і всі, і різноманітна. Ось так ось вона виглядає. Декілька тут пакуночків. Так, прибираю коробку і буду діставати по одному, як завжди. Так, і поїхали. Ось такий пакуночок. О, ну тут вони багатенько всього, в принципі, тут всього два пакуночки, так, вони запакували. Так, я вже бачу, просвічається дуже крута, рідкісна штука. Так, обережно відкриваємо.
Так, ось. Відкрили. Все на кучки, але нічого страшного. Так, друзі, і перше, перше, з чого ми розпочнемо. Ось така коробочка. Game Repeater. Ну, навіть ціна в єнах збереглася. Реально дуже рідкісна штука. І така вона незвичайна. Зараз я її дістану. Ну, і покажу, і спробую трішки розповісти, що ж воно таке. Але в мене в планах по ньому зробити окреме відео. Ну, то побачимо. Виробник у нас компанія Hori. Вона виробляла такі штуки. Це от прям реально такий раритетний раритетик. Так. Ой, він ще й на документах. Ну дивіться, сама коробочка, ну, в досить непоганому стані, я сказав би. Так, обережно. Ще й на документах. Game Repeater. Ти що, прикольно. Від Hori інструкції, гарантійники. Взагалі краса. Так. Інструкція також є. О, ну ось можете бачити, як воно в ідеалі виглядає, як до нього скільки всього можна підключити. На японській, на жаль, англійської нема. Ну, не страшно. Так, і ось він. Я, до речі, думав, що він трішки більший за розміром, але ні, це навпаки прикольно. Він такий, як контролер. Друзі, ось цей порт, він вставляється в сам Famicom оригінальний. Ось він. Game Repeater. І дивіться, ця штука. Так, Made in Japan. Модель, все. Та. Стан просто бомба. Кніпочки всі натискаються. Дивіться, ось ця штука, вона підключається до Famicom. І вона записує, записує ваші дії в грі і потім їх відтворює. І, і якби ви потім можете просто прокрутити цей запис. І, в принципі, на тому місці, на якому ви зупинились, можна ще й продовжити звідти гру. Таке собі, як би можна сказати, збереження, <laughs> збереження восьмибітних ігор. Ну, а також до нього під'єднується, як ви бачили, на, на ось цій інструкції від Nintendo плеєр, і сюди на касету записується ваше проходження ігор. Просто робиться відео. Ну, коротше, я з ним ще буду розбиратися, як він правильно працює, що з ним потрібно робити. Я планую зняти саме по ньому огляд його роботи. Якщо він, звісно, взагалі в мене запрацює. Окреме відео. Я в українському сегменті Ютубу знаходив лише одне відео по цій штуці, за що великий респект. Я, до речі, залишу посилання на те відео. І я хочу зняти своє, думаю, воно не завадить, бо чим буде більше, більше подобних відео про ось такі раритетні, цікаві, незвичні штукенції, тим краще. Ну, це побачимо, якщо я з ним розберуся, якщо він запрацює. Просто його потрібно переключати через геймпадик. Він в мене ще в дорозі. Якісь піратки сюди не підійдуть, не знаю. Тут має бути джойстик. Ну, коротше, буде видно, якщо що, слідкуйте за анонсами, знову ж таки, в спільноті, YouTube і в телеграмчику. Блін, ну штука реально просто раритет в такому класному збереженні. Я, я щось думаю, що вона працює, бо просто вигляд чудовий на документах. Вона, мабуть, в магазині отак просто з вісімдесятих років пролежала. Клас. Просто клас. Так, друзі. Картридж. Картридж у нас Duck Hunt. Це ми... Такий ми вже бачили, був, ну от ще один. Я, мабуть, його і не буду відкривати. Хай він так буде. Я думаю, перевірки він не потребує, бо впевнений на сто відсотків, що він має працювати. Так, Duck Hunt є таке добро. О! Дивіться, ось така ось класна річ. Дуже цікава. Це, я думаю, слід відкрити. Це в нас картридж до Game Boy Advance. Так, о, зараз дістану. Дивіться, як не дуже зручно в рукавичках. От такі. А ну-ка, давай, діставайся. Опа, є. Дивіться, це гра Balloon Fight до Game Boy Advance. Номер тринадцять. Там, здається, їх вийшло двадцять п'ять. Це до ювілею Nintendo, до восьмибітних Famicom вийшла ціла серія таких, ну, можна сказати, лімітованих подарункових картриджів до Game Boy Advance з кращими іграми на восьмибітну систему. І зараз я хочу відкрити, подивитися, як воно виглядає. Бачите, Famicom Mini, Original for T V Games, Game Boy Advance, Nintendo. Це картридж. Ось він зроблений повністю в стилістиці.
В стилістиці. Бачите, Balloon Fight. Ну і тут гра. Гра також буде восьмибітна. Так, що ми маємо? Ми тут маємо мануал і все, повний набір. Взагалі клас. Так, а ну-ка, діставайся. Ага. Коробочка, бачите, як, як на оригінальних картриджах. Ну, я маю увазі на оригінальних картриджах Famicom. Так, ну, а тут у нас ось такий ось він. Слухайте, класно так виглядає Balloon Fight на Game Boy Advance. Стан просто чудовий. Так. І що тут всі мануальчики у нас? Ну-ка, давайте, що йде в комплекті. Класне видання, слухайте. Так, мануал. Мануал. Такий прям великий. Дивіться, як прикольно. Така прям як газета. Клас. Таке колекційне видання. Так, якісь. Також якісь гарантійки, клуб Nintendo, адреси. Прикольно, прикольно. На жаль, в мене Game Boy Advance нема перевірити, але я також впевнений, що все працює. Бо стан просто чудовий, воно все, все запаковане, все запаковане. Так. Йдемо далі, друзі. Ага. Ось такі у нас фігурочки. Це вже більш сучасне. Тут у нас мають бути аніме-фігурки One Piece. До речі, признаюсь чесно, я це аніме не дивився. Але був лотик, там ще мають бути великі фігурки. Це був лотик. Ну, і я так для, для цікавості, для цікавості та для різноманіття вирішив замовити. Ну, що б і ні. Так, дивіться, це у нас ось такі фігурки запаковані. Персонажі з аніме. Аніме, манга, One Piece. Ну, зараз, в принципі, досить відоме, так? І це ось такі, як Лего. Лего персонажі вони йдуть. Цікаво. Ну, так, ось, мабуть, є колекція, скільки їх має бути. Тут п'ять, здається, якщо я не помиляюсь. Так, один, другий, Так. Третій. Ну, слухайте, я просто не знаю персонажів, чесно скажу. Четверта ось така фігурка, але прикольні такі міні-фігурочки. Запаковані. І п'ята ось така, ух ти, який прикольний клоун з блакитним волоссям. <laughs> І кістками на лобі. Прикольний. Так, є отакий лотик по фігурочкам. І далі у нас ігрове. Ігрове, що у нас тут ігрове. А тут, до речі, дуже такий класний лот. Оце він був саме одним лотом в одного продавця. От такий збірний. Я дуже люблю такі збірні штуки. І тут у нас просто картриджі і ігри на різні платформи. Прям дуже класні. І є такі рідкісні, рідкісні штучки я зараз відкрию і все вам покажу. Так, погнали. Це в нас що? Карта пам'яті до PlayStation, Sony PlayStation два, так я розумію? Скоріш за все. Так, в кейсику. Ось така вона. Це якась лімітка, скоріш за все, по грі International сім йде. Бачите, така картинка. Ну, по грі лімітована. Прикольно, слухайте. Made in Japan. О, взагалі кайф. Оригінально. В кейсику. Шкода, шкода, я свою PlayStation два продав не так давно, тому не можна перевірити, що на ній. А, до речі, можливо, і пуста, але прикольно. Це мені подобається таке. Далі, друзі. О, оце я дуже хотів потримати в руках. Це в нас картриджі. Картриджі на Sega. Але це картриджі на восьмибітну Sega. Так, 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 друзі. Перед Sega Mega Drive були ось такі восьмибітні Sega C G тисяча або Sega Mark три. Це навіть не Master System, хоча... А, ну ось написано до Mark три. Sega Mark три.
дев'яносто... тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Так, друзі. Рідкісні штуки, особливо у нас, ну тому що от Sega Mark три або Sega S G тисяча у нас, ну, не знаю, буквально дуже небагатьох людей в Україні є такі консолі. У нас про них і не знали. Клас. Картридж в чудовому стані. Sega Made in Japan. Прикольно. Взагалі круто. Ну, перевірити я їх не зможу. На перевірку вони, скоріш за все, поїдуть до доброго Денчика. В нього є такі консольки. Привіт тобі, Ден. Так, і ось така гра. Mark три, Master System. Ну, слухайте, Master System там же ж не такі картриджі йдуть, а от до Mark три і, до, і скоріш за все, до S G тисяча вони мають підходити. Так, що за ігри, я не знаю, я на монтажі вам назви вставлю. Ось тут єдине, що, бачите, картридж має якесь таке пошкодження. Щось чи царапнуло, чи, чи на щось гаряче доторкнулося. Але цілком дуже гарний стан. Наліпка все кольорова, не вицвівша. У, прикольно. Прикольно, не бачив ніколи, не тримав таке в руках. Це ось прям такі скарби. Скарби з минулого. Так, друзі.
Друже, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую!
Далі, о, у нас картриджів трішки на Famicom восьмибітний від Namco. Metro Cross, дивіться, яка гарна в нього картинка. Картриджі в боксі. Такої гри я щось не пригадую, в мене точно не було. У хлопців не пам'ятаю. Ой, а, блін, а гра тут... <laughs> А тут не та гра, тут гра про реслінг. Про реслінг. Ай-яй-яй, а я... А я так одразу, ого, ніфіга собі, яка класна картинка, що за нова гра. А тут, тут, тут про реслінг. Про реслінг такий в мене вже був, навіть є. Номер тринадцять від Namco. До речі, Namco всі свої картриджі отак ось зверху на наліпки пронумеровувала. І можете зібрати всю колекцію по номерам. От тільки скільки їх, я точно вам не скажу. Так, і що ж ми тут бачимо? Це наліпки від Namco. А, ну так, дивіться, це наліпки.
Метрокрос. Прикольно. Наліпки Метро. Блін, ха, тепер потрібно буде такий картридж знайти. Так, і це у нас, це у нас не мануал, а якісь, а якісь гарантійки з магазину. Ой, шкода, шкода, ну. Але тепер взагалі стало цікаво, що це за Метрокрос такий за гра. Треба знайти, скомпонувати, щоб був повний набір, і тоді взагалі буде круто. Так, ні, ну прикольно. Прикольно, що воно взагалі таке в мене є зараз. Є. Далі. Так. Ще один такий картридж в пластиковому боксі. Ну, ціна в єнах збереглася. Слухайте, також дуже класна картинка. Я такої гри не пам'ятаю. Три щось. Не можу прочитати три, але зараз подивимось. Можливо, ну, тут теж не та гра. А ні. Клас, тут та гра. Тому що картинка збігається. Це щось, до речі, прикольне. Назву я вам вставлю. Стан просто ідеальний, можна так сказати. Коробочне зберігання. Ну і тут у нас є мануал. Full комплект. Дивіться, який крутий кольоровий мануал. Ну це, мабуть, щось ар пі джі, скоріш за все, отак схоже. Судячи по фото. Такий товстенький мануал. Але прикольно. Прикольно, що це повнокомплектна штучка. Повнокомплектна. Клас! Кайфую. Йдемо далі. Так. В цьому пакуночці останній предметик. Хопа. І це в нас що? Це в нас диск. Так, ну, але без нічого, без картинок на пі ес пі виходить, так?
Sony Portable. Portable. Portable.
Від Bandai. І гра у нас Gundam Battle. Gundam, Gundam Battle Universe. Про роботів. Гра про роботів на пі ес пі. Ну, прикольно, слухайте. Шкода, що без мануалів, що навіть без, без картинки, але нічого. Кейсик і сам диск на пі ес пі. Оригінальних пі ес пі в мене також ще не було. Ще я не трогав, не бачив. Так, друзі, йдемо далі. Далі до наступного пакуночку. І ось він у нас. Так. Відкриваємо. І що це? У нас всього тут дві фігурки.
Ну, виходить, що так. Так. Дві фігурки. Також з мультсеріалу, ну або ж аніме, манги One Piece. Так. Слухайте, вони такі досить такі великі, я вам скажу. Це фігурки від Bandai. Це сучасні фігурки. Але я ж кажу, вони оце йшли лотом. І ті маленькі, і ось ці великі. І я вирішив, ну чому б не придбати, воно все коробочне. Ну, для, для цікавості, для різноманіття. Щоб і ні. Так, ось такі у нас персонажі. Bandai Namco, Banpresto. Ну, від Bandai Namco. Прикольно. One Piece. Так, давайте відкриємо, глянемо, що тут. Ну, дивіться, все оригінальні фігурки. Дивлюся. Не знаю. Ну, точніше, точно знаю, що це вироблено в, ну, по-любому зараз в Китаї, бо там все. Але це не підробка. Прикольно. Давайте дістанемо. Ага. О, така ось штучка у нас. Дивіться, яка прикольна, слухайте. Треба, до речі, буде глянути все ж таки це аніме, бо я тільки про нього чую-чую, а ніяк ні руки, ні очі не доходять його подивитися. Важкенька, ну дивіться, класно. Класно зроблено, так. І вона в запайці, в запайці, так, так, в запайці, з запайки я вже діставати її не буду. Так, і що у нас тут? А, слухайте, тут В'єтнам, навіть не Китай. Ну, дивіться, прикольно, друзі, напишіть, знаєте, хто це, що це за персонаж такий? Хто знає, напишіть. Слухайте, мені подобається. Гарно виглядає і класно, що повністю нуляче. Так. Ну і давайте глянемо ось цього ось. Дракула Міхаук. О. Це так, мабуть, якось. Ну, вибачте за мій англійський, ну я не знаю, як звуть персонажів, ну, мабуть, це його так звати. Ось, бачите? Дракула Міхевк. Міхавк, Міхевк. Так. Прикольно, це якийсь такий пірат. Ага, а тут вона що? Заклеєна, але в будь-якому разі, я думаю, треба відклеїти, тому що треба подивитися, який тут у нас стан.
І що собою представляє фігурка? Бачите, ку ар-коди. О! О, а тут вона, ух ти! Тут вона ще й збірна йде, ніфіга собі! Ніфіга собі! Так, ось корпус цього пірата Дракули. Дракула, Дракула. Дракула це прикольно, я обожнюю Дракулу. Ноги. Ось ця платформа, чи що це, човен. А, пліт, пліт. Так, він сюди ставиться. І ось це якісь... А, ну це як хвилі, здається, слухайте. Ну так, ось так ось він виглядає. Блін, клас. Взагалі. Взагалі прикольно. Так, друзі, я вам всім дякую велике. Дякую, що ви з каналом, що дивитесь до кінця, ставите вподобайки, пишете коментарі. Ось такі у нас були сьогодні цікаві речі. На цьому я вам всім бажаю щастя, здоров'я, миру, чудових доповнень в колекцію, гарних знахідок на барахолках, купу раритетів і ретро-штук в квартирі і кімнаті. І до зустрічі на нових розпаковках!